Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні ми поговоримо про Hator Starfall RGB. Це механічна ігрова клавіатура, яка об'єднує в собі хороший функціонал, надійну конструкцію та дійсно привабливий зовнішній вигляд. Крім цього, має високу функціональність та відмінний відгук клавіш. Вона створена як для професіональних гравців, які в пошуку ідеальних характеристик, так і для аматорів, які цінують комфорт та якість у використанні. Якими ж властивостями ця клавіатура вирізняється поміж інших, розглянемо у цьому огляді. Тому обов'язково додивляйтесь це відео до кінця. Крім цього, не забувайте підтримувати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під відео.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Спершу зовнішній вигляд може здатися подібним до попередніх моделей цієї лінійки, але Hator Starfall RGB – це поєднання стилю з сучасністю. Клавіатура має виключно матовий пластик та металеву вставку, уникаючи будь-якого глянцевого ефекту. Ця модель повнорозмірна і обладнана додатковим рядом цифрових клавіш. Завдяки практичному дизайну не займе на столі багато місця. Ковпачки клавіш виготовлені із приємного на дотик ПБТ пластику і можуть бути замінені за бажанням. На них англійські літери розташовані в лівому верхньому куті, тоді як менші за розміром українські літери знаходяться в правому верхньому куті. Ця система чітко підсвічується, хоча без підсвічування написи видно слабенько. Всі символи виготовлені за допомогою методу подвійного лиття і відзначаються високою стійкістю до зносу. Відокремлені клавіші забезпечують чітку видимість та легке натискання. Їх, до речі, 104. Загальна вага 1 кг. Більшість корпусу виготовлена з пластику, яке вже зазначалось, але він вражає своєю високою міцністю.
Під час тесту на діагональне скручування клавіатура витримує його без проблем, без пошкоджень чи натягу.
Розкладка відповідає стандарту ANSI. При цьому обидві клавіші Shift є довгими та знаходяться в одному ряду, так само як і кнопка Enter. На жаль, відсутні додаткові символи, які можна було б використовувати у поєднанні з клавішою FN. Також не було включено окремий мультимедійних кнопок, але всі необхідні функції передбачено, хоча й не позначено на самому кейкапі. Зі складеними ніжками висота клавіатури на задньому ряді клавіш становить 39 мм.
з піднятими ніжками першого рівня 46 мм, а другого рівня 53 мм. Позаду з обох боків є виходи для сигнального кабелю, який можна направити вліво або вправо, залежно від ваших уподобань. Ця клавіатура має дротове з'єднання і для підключення використовується USB кабель. До самої клавіатури цей кабель приєднується через USB Type-C, тоді як до комп'ютера за допомогою USB Type-A. Однією з ключових особливостей Hator Starfall RGB є підсвічування RGB. Кожну клавішу можна налаштувати окремо за допомогою спеціального програмного забезпечення. Це відкриває можливості для створення унікальних ефектів світіння, а також адаптації клавіатури до вашого особистого стилю.
Ви можете обирати зі статичних кольорів, пульсуючих ефектів чи з інших варіантів, які доступні в даній клавіатурі.
Не тільки підсвічування робить Hator Starfall RGB особливою, її механічні перемикачі гарантують вам приємний та відчутний натиск клавіш. Механічні перемикачі відрізняються від мембранних тим, що для активації клавіші потрібно здійснювати повний натиск, а це може бути важливим для точності та швидкості в грі. Крім того, вони також менше підпадаються втомі під час тривалого використання. Програмне забезпечення для клавіатури дозволяє не тільки налаштувати підсвічування, але й програмувати макроси. Це може бути дуже корисно для геймерів, які хочуть спростити виконання певних послідовностей дій в своїх іграх. Налаштування макросів може значно підвищити продуктивність та ефективність у грі. Конструкція Hator Starfall RGB також заслуговує на увагу. Клавіатура виготовлена з високоякісних матеріалів, що робить її стійкою до зносу та довговічною. Ви можете бути впевнені в тому, що ця клавіатура прослужить вам довгий час. Клавіші розташовані відповідно до стандартного макету, що сприяє комфортному веденню тексту та грі. Варто відзначити, що хоча Hator Starfall RGB спеціально розроблена для геймерів, вона може бути також цікавою для творчих професіоналів, які працюють з багатьма програмами та застосунками. Швидкість та точність натискання клавіш допоможуть поліпшити продуктивність в роботі.
Загалом Hator Starfall RGB – це механічна клавіатура, яка відповідає вимогам вибагливих геймерів та дійсно відповідальних користувачів. Вона поєднує в собі стильний дизайн, різноманітність налаштувань підсвічування, відмінний відгук клавіш та високу якість виготовлення. На мою думку, якість пристрою перевищує ціну в рази. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, обов'язково ось такий лайк під цим відео. Обов'язково свої думки про цю клавіатуру пишіть в коментарях під даним відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. А з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.